Будемо розносити доктора Берга. Нормально я в кадрі виглядаю? Точно? Бо це відео треба буде монтувати, бо це 100% треба буде монтувати. Так ти вже говорив, зараз вже можна.
Нормально.
Що ж, панове, всім доброго дня. Продовжую я пошук цих всяких негідників, які говорять про мед недобре. І знайшов я чергового негідника, так званий доктор Берг. Доктор Берг, його офіційний рускомовний ресурс, знову ж таки, російськомовний ресурс. Цей доктор Берг в США дуже популярний. Як він здобув свою популярність? Бо я ж зразу починаю гуглити, хто це такий. Коротше, він є Секундочку, бо я не можу запам'ятати, як він називається. Я гуглив, значить, він є доктор хіропрактик. І в 1988 році доктор Берг закінчив Палмерський коледж і отримав ступінь доктора хіропрактика. Потім я почав шукати, що ж це така за штука хіропрактика. А хіропрактика – це псевдонаука, одна із форм альтернативної медицини, основа якої заключається в теоретичній постановці діагнозу і лікування за допомогою маніпулювання опорно-рухового апарату, особливо нашого хребта. Хіропрактики використовують мануальну терапію. Коротше, пояснюю вам на пальцях. Значить, мануальна терапія – це коли людина бере руку і прощупує. І завдяки цьому ставить діагноз. Але доктор Берг, доктор Ерік Берг, даже має ступінь докторську по цьому питанню. Офіційна медицина це не признає. Но. І цей доктор Берг тут робить відео. Чи можна взагалі замінити сахар на мед? Розвіє міфи про користь меду. В нього канал налічує 5 мільйонів підписників. От хто такий цей доктор Берг. Коротше, це коротка така подводочка про доктора Берга. У мене щось зразу проскочила, от зразу проскочила в мене аналогія з нашим доктором Комаровським. І медійно цей чувак розкрутився, тому що є в людей запит от на таку всяку фігню. От є в людей запит, типа, можна лікуватись нетрадиційними способами. Можна, але ми повинні щось думати. І, коротше, я вам що пропоную. Тут відео на 2 хвилини. Я вам пропоную його подивитися і проаналізувати. Тож, поїхали.
So I had another question from someone that wanted to know, is honey a better substitute for sugar?
Мне задали такой вопрос. Годится ли мед в качестве заменителя сахара? Давайте это обсудим.
Let's talk about it. Well, regular table sugar, refined sugar, is a 50-50 split between fructose and glucose.
Что ж, обычный столовый сахар состоит наполовину из фруктозы и наполовину из глюкозы. Мед же состоит на 60% из фруктозы и на 40% из глюкозы, то есть фруктозы в нем больше.
Honey is 60% fructose and 40% glucose, so it has more fructose. And the rationale that people use that honey is better than sugar
Люди говорят, мед лучше сахара, его
Що ж, цей дядько в цьому фрагменті відео описує, що цукор 50 на 50, глюкоза, фруктоза. А от мед 40 на 60, що фруктози в медові більше, ніж глюкози. Він показує структурну формулу. Ну, структурна формула, само собою, тут правильна. Але коли він говорить, що в медові 40 фруктози і 60 глюкози, він вже помиляється. Це те саме, що говорить доктор Комаровський. Чому помиляється? Тому що співвідношення глюкози до фруктози, залежно від меду, різне. Десь воно більше, десь воно менше, коливається. В акацієвому медові одне співвідношення, в різних видах різне співвідношення. Але не 40 на 60, не 40 на 60, а 30 на 40, 25 на скільки там, на 45, 35. Тобто все, ну, воно все повинно бути в сумі 70. 70-75 максимум. Тобто остальне це між собою ділять там пилок, сахароза, бо в медові теж є сахароза 1%, вітаміни, ензими, мінерали, антиоксиданти і так далі. Тобто цей доктор, він вже помиляється просто на старті. Чи робить він це спеціально? Чи робить він це не спеціально? Питання дуже сильно складне. Тому що він вже помиляється. І він цим дискредитує мед. Дивимося далі.
можно при диабете, он не повышает сахар в крови, потому что в нем много фруктозы, а гликемический индекс фруктозы 19.
for a diabetic, it's not going to affect your blood sugars, is because it's high in fructose. And fructose on the glycemic index is 19, so it's very, very
Это индекс фруктозы 19. Это очень низко.
Тут аж цей дядько розказує наступне. Він каже, що люди кажуть, що мед можна для діабетиків. І всі пасічники знають, що мед просто так в суху для діабетиків не можна. Ну, типу, це не значить, що діабетик може хавати кучу меду. Ні. Це означає, що конкретний вид меду можна вживати при цукровому діабеті. Знову ж таки, якщо ми говоримо про те, чого мед таки можна, а цукор ні в якому разі не можна. Але що піднімає цукор в нашій крові? Будь-який вуглевод буде піднімати цукор в нашій крові. Це нормально. Але, знову ж таки, для нашого організму впоратись з медом набагато простіше, ніж з цукром. Тому що цукор потрібно розщепити ще на глюкозу, фруктозу, бо сахароза – це складний цукор. А от глюкоза, фруктоза – це вже моносахариди. Але він тут каже, люди кажуть. І я так розумію, він робить підводочку для того, що люди кажуть, а я ж зараз розвінчую цей міф. Но він вже говорить неправильно, тому що мед не складається виключно з глюкози, фруктози. Це вже неправда.
Дивимося далі.
Очень низко.
Low.
И вы скажете, он никак не вредит.
So you're thinking, wow, it must be okay. Here's the problem.
Но проблема в том, что вся эта фруктоза идет напрямую в печень, и именно печени приходится со всем этим справляться.
That glucose goes directly to your liver, and your liver is the organ that has to deal with it. All the other cells in the body can metabolize glucose, but the liver has to metabolize fructose, and this is the problem.
Все остальные клетки в организме могут усваивать глюкозу, но усваивать фруктозу приходится печени. В том-то и проблема.
So fructose is very damaging on the liver, and it does create insulin resistance.
Фруктоза очень вредна для печени и создает инсулинорезистентность.
Тут я хочу зупинитись, я тільки не розумію. Значить, фруктоза наскільки шкідлива для печінки, що ми її не маємо права вживати. Тобто, якщо ми говоримо про мед і цукор, то значить логіка яка? В медові є фруктоза, а в цукрові нема фруктози. Щось ти, дядько, кожен раз не договарюєш. Ну, в цукрі є ж та сама глюкоза і фруктоза. Ну, та сама фруктоза є, тільки їй там 50%. А фруктози в медові є тільки 40%, да, там, чи 30%. Ну, від чого печіночці буде легше? Елементарна логіка. І ще можна сюди зразу послатися, то що нам пивка не можна бахнути, бо печінка откине коньки. Та мені кажеться, є такого люди пропитого стажу, що там ти, що їм не дай випити, то печінка виплюнеться вже. Ну, типу, вона одригнеться просто. Розумієте? І тут є от така от інсулінорезистентність. Значить, з якого це місця сахар запасається в виді жира. Сахар запасається в вигляді жиру. А чого запасається? Тому що організм 100% не може використати сахарозу. А от мед, глюкозу, фруктозу, моносахарид, він використовує майже 100%. Це, я думаю, багато і так знає. Усталость і чувство голода. Ну, коли ти їсиш мед, ти не відчуваєш ні усталості, ні відчуття голоду. Ну, не знаю. Плохие углеводы в пище. Ну, не розумію. Погані вуглеводи в їжі. Коли ви вживаєте мед, у вас немає поганих вуглеводів в їжі.
Ответ – нет, мед не хороший заменитель сахара.
No, honey is not a good substitute for sugar. The benefits of honey have to do with the antioxidants and some of the vitamins and the phytonutrients that can help people with allergies.
Преимущество меда в его антиоксидантах, некоторых витаминах и фитонутриентах. Он может помочь людям с аллергиями и уменьшить риск осложнений при диабете, потому что витамины защищают клетки.
And also it can decrease the complication from diabetes because vitamins protect the cells, but it's not an alternative substitute for sugar, and I don't recommend it.
Но мед не альтернатива сахару, я его не рекомендую. К слову,
And as a side
Тут дуже цікаво. <laughs> Дуже цікаво. Аничка, ти чуєш, що він говорить? Ти чуєш, що він говорить, цей Dr.Berg? Значить, подивишся цих 2 минутки. Dr.Berg. Я не розумію. Ну, ви відчуваєте просто хід його думок? Значить, він пояснює, що для печінки погана фруктоза. Окей, согласимось. В медові фруктози менше, чим в цукрі. Окей, йдемо далі. І тут він каже, що цукор, точніше мед не є хорошим замінником цукру, тому що він погано впливає на печінку. Єдина перевага меду якісь там фітонутрієнти, так як він тут говорить, потім там різні антиоксиданти, вітаміни, але мед не є хорошим замінником цукру. І він не допоможе людям при цукровому діабеті. Та ж ніхто й не каже, що він має допомогти при цукровому діабеті. Ну, коротше, каже, я не рекомендую мед. Красавчик, то що, ти рекомендуєш цукор? Да? Логіка, логічно. Тобто цукор ти рекомендуєш, виходить, якщо ти не рекомендуєш мед. Ну просто виходячи з цього, що ти тут показуєш, медові все одно, навіть якщо відштовхуватись просто від того, що він покаже, вибирати з двох зол, так все одно мед легший виходить. Ну це просто дивна дивина. А потім ложки дивляться і вірять. Логіки не включають.
Из-за того, что экология становится все более загрязненной, особенно из-за применения инсектицидов, таких как глифосат в ГМО, пчел становится все меньше и меньше.
Now, because our environment is becoming more polluted, especially with insecticides, okay, like glyphosate, as in GMOs, okay, you're seeing a decrease in honeybees.
Сейчас их на 40% меньше, чем несколько лет назад.
I mean, recently it's like 40% less than it was several years ago.
И проблема
And the problem is
Він розказує про те, що в нас екологія все гірше і гірше, і бджіл все менше і менше. І що ж він скаже далі? Екологія гірше, використовують ГМО, використовують пестициди, і бджіл менше. А чим же ж це нам грозить?
в том, что треть всей нашей еды зависит от пчел, а точнее опыления.
1/3 of all of our food is dependent on bees for pollination. And pollen is a fertilization agent to allow the plants to become more fertile and give off seeds.
Пыльца — это средство размножения для растений, позволяющее им стать более плодовитыми и давать семена.
So we need
Поэтому нам нужны
Він навіть це знає, що пилок необхідний, а найкращі переносники пилку – це бджоли. І третина, все ж таки того, що ми споживаємо, виключно за рахунок опилення. Це вже прикольно, це вже інтересно. Дивимося далі.
Ні.
Поэтому нам нужны пчелы, но мед нам не нужен.
These bees, but we don't need the honey.
Спасибо за просмотр.
All right, thanks for watching.
Нам треба бджоли, но мед нам не нужен. Я так і знав, що він так і скаже. Шановний доктор Берн, а скажіть, будь ласка, як це буде працювати? Нам бджоли треба, але нам їхній основний продукт не треба. То це виходить, що треба, щоб нам аграрії взагалі в всіх країнах, без виключення, платили за опилення 100% заробітку одної сім'ї в рік. Приблизно на одній сім'ї в рік пасічник може заробити, ну, різного калібру пасічники, тут не треба мене за це, бо є по-різному люди підходять до цього всього, це треба розуміти і поважати, від 5 до 20 тисяч гривень за сезон. Тобто виходить, коли я вивожу, наприклад, 10 сімей на, скажімо, соняшник, то мені треба казати, доктор Берн сказав, що мені ви Повинні заплатити 100%. А я своїх сімей роблю по 20 тисяч з одної сім'ї за сезон. Будь ласка, заплатіть мені 200 тисяч гривень, і я поставлю бджіл. Бо меду ж то нам не треба. Але бджоли ж вам же ж на поле треба. Розумієте? Тобто це велика антилогіка. І оця людина, доктор Берн, однозначно не є фаховий, і він не розуміє, що якщо не буде виробництва якоїсь продукції за рахунок бджіл, ви розумієте, просто не може такого бути, що велика кількість аграріїв таки будуть платити такі гроші. Та не будуть вони, бо це забере кучу в них, то аби по 500 гривень на ту сім'ю давали. А пасічникам мед – це є основне джерело доходу. Хоч і можна ще багато чого заробляти, але мед – це є на сьогоднішній день основний продукт бджільництва. То як же ж ми можемо зробити так, щоб бджоли літали, запилювали квітки, але меду при цьому не носили? Якась така ситуація. Через то я з цим доктором Берном абсолютно не погоджуюсь. Він красавчик, що сказав за екологію. А знаєте, що він сказав так? А я вам скажу, що він так сказав. Бо він топить за те, за що топить весь світ. Тобто, якщо весь світ каже, що мед – це замінник цукру, то й він скаже, що мед – це замінник цукру. Якщо весь світ каже, що о, треба спасати бджіл, там же Анджеліна Джолі пішла фоткатися з бджолами, то треба рятувати бджіл. Но при цьому ми рятуємо бджіл і не використовуємо продукцію, яку нам дають бджоли. Таким чином, ми, по-перше, ми заперечуємо одне до другого, а по-друге, ми позбавляємо можливості розвивати безпосередньо бджільництво в будь-якій країні, тому що основний продукт бджільництва в будь-якій країні є мед. Десь використовують більше маткове молочко, десь більше прополіс, десь більше пилок, десь більше, ну, по-різному буває. Але мед – це є основний продукт бджільництва. І от це, що нам сказав цей доктор Берн, нам треба бджоли, але нам при цьому не треба меду, він дуже сильно помиляється. Тому, підсумовуючи це все, мед – це точно не цукор. Якщо на сьогоднішній день говорити, що хто кого заміняє, то цукор замінив мед, але мед – це не є замінник цукру. Цукор – це є замінник меду на сьогоднішній день. Потім, да, цукор набрався великої, великої впливовості. Чому? Тому що його простіше зберігати і простіше додати в різні вкусняшки. І завдяки своїм властивостям, а що половину доктор Берн даже не згадав, але він при цьому рекомендує щось, то я можу сказати, що це абсолютно неправильний підхід. Так говорити не можна. Якщо ви хочете дискредитувати мед, то це треба робити обґрунтовано. А якщо ми будемо обґрунтовувати, то ми дізнаємося. До побачення.
А якщо ми будемо обґрунтовувати, то ми дізнаємося, що в цукру ніяких переваг перед медом немає, крім одної – цукор простіше зберігати. Все інше це є просто надумані речі, які не відповідають дійсності або які занадто сильно прибільшені. Через то, тому що в цукру немає ніяких переваг, ці люди говорять, розумієте, вони відрізають, цукор нам не треба, мед – це той самий цукор. Немає чим похвалитися, скажімо так, немає що прибільшити. Через то, колеги-пасічники, я вам рекомендую знову ж таки знімати пізнавальні відео про мед, і ми таким чином наситимо інформаційний простір тим, що все ж таки мед – це користь, і навіть керуючись звичайною логікою, не вдаючись в хімію, ми можемо зробити висновок, що цукрові до меду, як до неба рачки, і мед – це єдиний продукт, який пройшов через століття і який зберігся в своїй первинній формі, і який люди використовували здавна. А от цукор не так давно то навчилися ми робити, якщо брати в історичній часовій площині. Тому, панове, вживайте мед, в цьому нічого поганого немає, все то міфи. Якщо ви будете їсти мед, 100% це буде користь для вашого здоров'я. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб дізнаватися класні, хороші новини. І, само собою, заходьте на наш інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine, підписуйтесь на канал, всім гарного дня і на все добре. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.